Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас автопідбір, як завжди, по четвергам на Луцькому авторинку. Е, клієнтів ми вже забрали, вже сьома тридцять, і будемо їхати на... Е, їхати ми вже приїхали на авторинок Луцьк і підбирати варіанти. Сьогодні має бути якийсь один варіант з каблучків, або Рено Kangoo, Citroen Berlingo, Peugeot Partner або щось таке до там вісім, вісім і чуть-чуть, можливо, там якийсь такий бюджет біля восьми тисяч доларів. Ну, бажано, ясне діло, як завжди, не, не самі старі там моделі, не самі старі варіанти заїжджені. І може бути ще в нас якийсь великий має бути універсал, дизель, бензин, нема різниці, але він має бути великий і місткий, бо людина возить якісь там невеликі, ну, вантажі, невеликі мається на увазі, <laughs> це не грузовий бус, але має бути великий багажник, щоб то все їхнє майно поміщалося для роботи. І ще нам має бути Рено Сценік короткий, простий, не гранд, з бюджетом до там, семи з половиною до восьми тисяч доларів, десь так, не старіший дванадцятого року. Будемо шукати, що з того вийде, як завжди, будемо дивитися відео. Погнали з нами!
Придивився замовник отаку машинку, це Hyundai ай сорок, в досить непоганому стані, по комплектації взагалі жирненька, має кілька підкрасів, але загалом дуже і дуже гарний стан.
Ключика нам дасте? Є невеличке таке пошкодження, зовсім маленьке, але руль не шитий, не, перед, не перефарбований, ніде нічого. сто дев'яносто вісім пробіг, датчики дощу світла, така суперова панелька, все електронне, клімат, підігріви, регулювання сидіння на електриці, складання зеркал, регулювання всі чотири склопідйомничка. Салон загалом дуже і дуже гарний, збережений, круїзи, все є. Зараз дивимося, перевіряємо. Так, у нас два ключика з безключовим доступом. Дуже гарна комплектація, є така царапка, але все в рідному, нічого не перешито, нічого не, все ціле. Відповідає пробігу, електрорегулювання всі. Навіть поперек є. Якщо так.
Автомобіль перевірили, технічно він нас влаштовує і домовляємося про оформлення документів на покупочку. Ну а ми поки йдемо далі шукати наступні варіанти. Наступний автомобіль знайшли для клієнта Рено Kangoo дев'ятого року, один і п'ять ді сі і двигун, і будемо і дивитися більш детально.
Руль протягнутий, але бачите, він, він в цій комплектації пластмасовий, то на, на цей пробіг це нормально. На неї вже пробіг двісті сорок, да? двісті сорок шість. Але є всі склопідйомнички, всі працюють. Навіть задні є. Так. А, та відкрита вона не буде це. Читаємо діагностику і це. Музичку є якась.
Поки робимо діагностику, перевіряємо. Ціна на даний автомобіль у нас сім тисяч вісімсот. Ясне діло, що будемо торгуватися, і в цілому він нам підходить. Досить непоганий автомобіль в гарному стані. Виїжджаємо на невеличкий тест-драйв.
Так, що у нас по дніщу? По дніщу, в принципі, поки що колесо ржаве, але так і має бути, бо воно, певно, ні разу не знімалось, воно взагалі як нове. Воно тут всі свої десять років чи більше вже висить і не відкручувалося. Амортизатори ціленькі, не навіть фільтр на місці цей паровий. Так. Кати на місці. Там вже сажовичок ще. Так, там чистенько. По коробці погано видно.
Автомобіль наш не фарбований, в дуже гарному стані, гарній комплектації. У нас є такий дефект невеличкий, царапина по крилу.
Але загалом.
Майже максимальна комплектація з верхніми рейлінгами, ті, що складаються, обидві зсувні дверки, склопідйомники на всіх чотирьох електричні, датчики дощу світла, клімат-контроль, шестиступочка і все, в принципі, в досить гарному стані, збережено, не дивлячись на пробіг двісті сорок тисяч, але стан дуже і дуже гарний. Зараз ще подивимося пробіг, у неї є, по діагностиці все сходиться. Є в нас ще техогляд з Німеччини і все. Черговий раз підтверджує її стан і оригінальність пробігу. Так, ось він у нас тюф німецький, і у нас в грудні двадцятого року був пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів. Зараз двісті сорок там з чимось, і в нас, в принципі, сходиться пробіг і по діагностиці, по всім сервісам, і навіть по техогляду. А це дуже велика, велика цінність тієї документів тих. Отже, автомобільчик ми знайшли, оформлюємо зараз документи і йдемо шукати третій варіант. Має бути Рено Сценік в короткій базі. Йдемо. Так, автомобіль у нас в дуже гарному стані косметичному. У нас є один підкрас по лівому крилу. По салону, в принципі, все досить непогано. Все збережено, двісті вісімнадцять тисяч, навігація є, працює, карту закачаємо. Клімат е, включився з другого разу. В принципі, працює. Тим часом робимо діагностику, дивимося всі його параметри по двигуну, та й не тільки по двигуну, по всім системам. Пробіг у нас поки що співпадає. В блокі А Б С, по тормозам, по надуву, по турбінки питань немає. Помилок по паливній системі так само немає, все працює добре. Сач у нас тринадцять і сім грама, золи чотири вісімдесят сім, це зовсім небагато, і пробіг співпадає по оригіналу. Тепер задача подивитися її знизу.
Їдемо, їдемо. Ну, труба, бачите, чистенька, як нова. Герметики, все на місці. І тут все добре.
По дніщу цей автомобіль так само в дуже гарному стані. По мотору потьоків я не бачу ніяких. По коробочці так само. Радіатори трішки пошкоджені від часу, але в принципі працює все добре. Потьоків по цьому немає ніяких. Салон даного автомобіля збережений досить гарно. Всі функції трансформації всі працюють, складання, розкладання різні. По багажничку також питань немає, не зачуханий, не подертий, ніде нічого. Столики так само є, складаються, розкладаються, фіксуються, нічого не поламано. Всі дуйки, направляйки різні, вікна всі однакові, всі дванадцятого року. Лобове, здається, ні, не у нас до нього дойдемо. По автомобілю, в принципі, немає якихось таких зауважень критичних, яких могли би нас відсторонити від неї. Поки що все добре. Пройдемось по лаку фарбовому покритті так швиденько, в принципі, вона вже вся перевірена. За автомобіль ми вже домовляємось. У нас фарбоване тільки заднє ліве крило, без шпакльовки, просто перекрашено. Косметика була якась виправлена. По крилу у нас є підкрас явний триста сімдесят, триста п'ятдесят, але не критично. Далі все.
Отже, друзі, день у нас сьогодні доволі результативний. Придбали ми три автомобіля, три замовника забезпечили транспортними засобами. <laughs> Перший варіант у нас був Hyundai ай сорок дванадцятого року. За, він там щось дев'ять чимось він коштував, за вісім дев'ятсот ми домовились. Поїхали, поки оглядали, там у нього було пару підкрасів незначних, але е- по приводу правому з коробки передач було підтікання оливи незначне, але його все рівно прийдеться, е- як то кажеться, робити. Там десь біля тисячі з чимось гривень це коштує, і продавець торгувався ще сто доларів за вісім вісімсот ми її придбали. Наступний варіант був Рено Kangoo дванадцять, не дванадцятого, дев'ятого року, з пробігом там щось біля двісті п'ятдесят тисяч, один і п'ять ді це і-шний двигун, сто десять кінських сил на шестиступці коробки, що важливо, досить непогана комплектація, датчики дощу світла, на кліматі і навіть задні склопідйомники електричні, що буває дуже рідко. І полка ця вантажна, яка посередині для пасажирів вставляється, так само була в комплектації. Досить гарна, парктрони ще були, досить непогане Kangoo. І воно нам стало Забув ціну, яку там, <laughs> яка вже була. Е, сім вісімсот коштувала Кенгу. Покупець торгувався з продавцем сам. Я там точно вже не прослідкував, за скільки там ми її взяли. Думаю, що десь біля сім і сім, там сім шістсот, десь так мали, мали би ми її купити. <laughs> Вибачте, але не, не запам'ятав, був зосереджений на автомобілі. І останній варіант у нас сьогодні був Рено Scenic дванадцятого року з пробігом двісті дванадцять, здається. Тисяч один і п'ять ді сі і-шний двигун, в досить гарному стані, в середній комплектації. І по ціні він став щось там біля сім п'ятсот. Автомобіль досить гарний, у нас був там один по ньому підкрас. Кенгушка ціла була, але там була царапинка на борту. Ну, нічого не зробиш, автомобіль не новий, двісті п'ятдесят тисяч він не їздив. От, по, по реношці, в принципі, питань не було, один підкрас по лівому задньому крилу і все. Нічого такого значного не було. Щось у нас там не з першого разу вийшло перевірити кондиціонер, можливо, то, що сьогодні прохолодно. Але поклацавши, прогрівшись, там, поколупавшись, все запрацювало, все добре, по пробігу все оригінальний, все добре і по діагностикам, і по техоглядам з Німеччини. І отак от такі машинки ми сьогодні придбали. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коменти і до нових зустрічей в нових відео. Пока!